Експрес-техніка «Візьми себе в руки». Вам не обов'язково знати, що це за квіти. Уявіть, що ви знаєте, який аромат вони мають, а вони мають саме той, що вам дуже-дуже подобається. Вдихніть його повним глибоким вдихом. Випряміть спину та голову потягніть догори. Ще раз зробіть ароматний вдих та зверніть увагу на повітря. При вдиху воно прохолодне, на видиху тепліше. Поставте долоні на 20 см від обличчя на рівні підборіддя та легко стисніть кулаки. Зробіть глибокий вдих та повільний видих. А зараз носом зробіть глибокий вдих, а ротом довгий-довгий видих. Відчуйте, як повітря з видиху попадає на кулаки. Зверніть увагу, як шкіра реагує на повітря. Пробіг холодок або навпаки стало гаряче. Зверніть увагу, як в кулаку складені пальці, чи ногті врізаються у шкіру, чи подушечки пальців м'яко торкаються долонь. Уявіть, що у вас у долонях по сонцю, і тримати стає гаряче. Відкрийте кулаки. Випустіть сонце та відчуйте прохолоду на долонях. Зробіть глибокий вдих, а на видиху складіть губи трубочкою. Буде чути легкий свист. Прислухайтесь до нього. Ще раз глибокий вдих і повільний видих через губи трубочкою.
Тепер відчуйте все тіло. Проскануйте його своєю увагою. Чи все з ним добре? Оцініть ситуацію. Озирніться навколо. Роздивіться. Оцініть обстановку. Тепер ви готові діяти. За необхідності повторіть ще раз спочатку або деякі елементи окремо.